Тут буде світло. Шей. Іди сюди. Шей. Шей, come. Не мешай, Антоші. Не мешай. Покажи, яка ти послушна собака. Ну, Шей, sit. Sit. Шей. Покажи, що ти послушна собака. Sit. Шей. Ти не послушна собака. Вона не послушна собака. Угу. О, good girl.
Смотри. Чик.
Там планка, правильно була? Ти її розпиляв, да, всередину?
Да.
Ми проверим сейчас, а ну сейф. Проверяем, проверяем. Все отлично. Шей. Come, Шей.
Проблема только, что все на зуб только проверяем.
Шей. Ну что ты балуешься? Пошли, тобі дам ще. Це такі вкусняшки для собак. Sit. Шей, sit. Sit. Шей. Sit. No. Sit. Sit. О, good girl. Молодец. Умничка. Умничка. Только не кусайся. Ты така красива. Ти така красива. У тебе є ще водичка? Ти вже всю водичку випила, да? Зараз тобі водичку поміняємо, да? Чи тебе... А, ні, ще трішечки є. Давай тобі ще водички. Дуже багато п'є води. Ну, скажи, я ж собака, я п'ю багато води. Це їй в їжу додають, в корм. Може, вже показувала. Зранку. Яка ти молодець! Яка ти молодець, good girl. Яка ти молодець! Скажи, я тільки все гризу в хаті, скажи. Я гризу стульчики, кроваті. А, а. А, лиськає мене. Не кусає, странно. Кусюча, вона завжди любить кусатися. Вона така кусюча, така оце любить кусатися, да? А, а! А, а!
Больно! Ну вона не сильно кусає, коли там, знаєте, злегка. Це вона за що не може нормально так хапанути. Скажи, бо я ще маленька. Салатик на обід. Це в нас варене яйце і зелена цибуля молода та майонез. І якісь штучки. Типу пельмешки, щось такого. Я буду зі сметаною, Антон буде з соусом теріякі та перчик. Що всім смачного. Так, що я хотіла чайку? Ми покупались. Але їй щось гризе. Шей, що там щось укусила? Чи вона просто вилазить? Ай, господи, Шей. Мої вечірні б'юті процедури. Замовила я на Amazon маску для обличчя нашумівшу. Я думаю, всі про неї чули, знають, колагенова корейська. 4 штучки за $20. Це зараз хочу зробити на ніч. Волосся не хочу сушити. Мені. Ой. Ось тут резинки були тоненькі. Подвинула вас трішечки. Опа. Все. Хочу прибрати оце тут волосечко так. Я думаю зняти окреме відео про косметику доглядову. Так. Щось типу такого. Думаю, буде видно чи ні.
А вот відкриваємо. Можна наносити на 3-4 години або на ніч. Но зараз 2 годинки я ще похожу з нею, а потім буду спати на спині, щоб <laughs> маска з обличчя не знялась. Обережно дістаємо. Отаке як желе. Так. Ось ці, дивіться, вони типу під очі, але я думаю їх зробити. Ой-ой-ой. Ось сюди. Так. Оп. Боже, вони такі тоненькі, що їх порвати просто раз-два. Так. Так, далі вниз, а потім вверх. Воно дуже тоненьке. Слизьке в руках. Щось я не так зробила. Потім знімаємо верхню плівку і обережно поправляємо. Ви зняти її не зможете з обличчя, тому що вона рветься. Ось так. Така приємна, капець. Дуже приємна. Ось цю я, напевно, куди-небудь от сюди, де в мене був прищ. Так. Ой-ой-ой. Блін, я не так відкрила. Господи, щоб не порвалося. Ой, Боже. Ой, ой-ой. Блін, блін, блін.
Ось тут порву так пальчиком. О. Так. Ну, якось отак. Що воно тут торчить? Все. І так засинаємо. І прокидаємось гарними. Просто маска вау. Щоб да, на відео присилали мені такі побільше. Для UGC. Ой, що в мене і котка. Тому все. Ось так виглядає ця масочка. Я буду з нею спати. Дивіться, вона як желе. Хоч ще йогурт випити на вечір, якщо захочу. Я це лише думаю, завтра вже 1 вересня. Просто як швидко пролетіло літо. Час ось так. Я не знаю, тільки весна була, травень. Вже 4 місяці пройшло. Дуже швидко йде час. Прям капець. Влоги я вже знімаю місяць, не кожного дня. Буває, забуваюся або ще щось. Я буду старатись кожного дня. А чому мені? Хочу спати. Вже додому хочу поїхати. Скоро будемо їхати додому. Скільки всього потрібно робити. Ой, мені, звісно, буду з вами ділитися. І з приводу собаки, якщо її ніхто не забере, то ми її заберемо собі. Я ще не, знаєте, досі не можу усвідомити те, що якщо ми заберемо її собі, так вона з нами буде скрізь. Собаку в Америці, іммігранту. Це, звісно, весело буде. А що?
Це ми вже так дуже довго хотіли, планували, а життя розставило все на своє місце. Хочеш так, вийде інакше, да? Ти не знаєш, що буде через місяць. Ой, все. Я вже зіваю, так що всім на добраніч. Побачимось з вами завтра. Дякую за підписку, лайки, пишіть коментарі, все що завгодно. Буду відповідати, буду знати, що вам більше знімати. Буду лягати спати. Тому на добраніч всім, всім пока.